Зараз у підніжжя гори Говерла. І тут така історія. Стоїть гелік у річці горній. І я щось не розумію взагалі, як він туди потрапив. <laughs> Це капець якийсь. Підіймаємось з Вікторією на Говерлу. Тут гірна, гірна, гірська річечка.
А тут грибочки, да?
Такий ліс, скрізь коріння, десь мох, десь кущики. Взагалі дуже красиво. Красивіше, ніж в циганському лісі у Польщі. Вікторія хоче сфоткатися, мабуть. <laughs> В тебе такі якісь коротенькі ноги, якщо так. Якщо я зверху вниз.
А якщо так?
Ну, мало що так. Я думав, Говерла це дуже просто. Сходження на цю гору. А виявляється, що не так і просто. Потрібно отакими лабіринтами лізти через кущі. А далі ще отуди. Ой, Боже, чуть не вбився. Там Вікторія плентається позаду. Тут я плентаюсь.
Дивись під ноги.
Дивись під руки, щоб не завонялось там. <laughs> Чуєш?
Чаю, чаю.
Дивись за своїми підмехами.
Та все там нормально. Я помазалась зранку.
А то щось за тобою метелики падають.
Ні-ні, то за тобою.
Замертво одразу.
Я помазалась зранку, а ти ні.
Е, взагалі-то файні. Тут є камінь, який прощає гріхи. І щось я дивлюсь, моя дружина дуже, мабуть, нагрішила. Вона вже так півгодини стоїть.
Довго стоїть. А він такий прохолодний, такий добрий. О,
Ану, шльондро, відсунься. О, бачиш, прощає гріхи. Але ти вже не шльондра, я тобі вітаю. Бо твої гріхи забуті.
тепер я свята. Майже.
І отака краса.
А бач, там багато людей піднімаються зараз.
Багатенько ми перші, так що пішли швидше.
Та вони нас не, не здоженуть.
Але файна тропа.
Так, хтось кросівки тут залишив.
Вікторія? Вперед.
А?
Гоу!
Що, я повинна лізти, так? І робити вигляд, що мені зовсім не важко. Так?
Чого ні? Ти головне не швиди. О, яка файна дупа. А тут якраз написано «Бог і любов» на фоні вітиної дупи. Ну, то якось так ось і йдемо собі потихеньку. Ну що, ось ми і на вершині горі Монблан. Були би, якщо були би у Франції. Але нафіга нам та Франція і той Монблан, якщо в нас є прекрасні вершини на нашій батьківщині.
Своя Говерла.
І це гора Говерла. Знаходиться вона де? А, Вікторія? На Чорногірському хребті. Ще називається Чорна гора. І для нас це вже друга вершина Чорногірського хребта. Перша була в тому році, і була то гора Піп Іван. Сьогодні Говерла. Круто. Залишилось ще три на цьому хребті.
Ага.
Маємо їх всі скорити. І вони за нами. Вон там.
Але не сьогодні.
Ще щось хотів наплести, але не пам'ятаю, що. <laughs>
Стара істина.
Ти щось хотіла сказати, Вікторія? Як, як взагалі враження?
Супер.
Ну, взагалі легко далась гора. За, майже за один підхід. Робили зупинки максимум по хвилинці. Не більше. Власне, краєвид. Тут без слів. Було би, якщо знімав би не я. <laughs> Трошки хмарно, але взагалі погода супер. Не жарко. Бомба. Отака краса. Багатенько людей назбиралося.
Зараз фоткаємось, відпочиваємо і йдемо далі вниз. Або на іншу гору підемо.
Ні.
Тут вона неподалеку є.
Не сьогодні.
Чого? Давай як, давай як, давай як вчора.
Тому що їсти у нас нема чого з собою брати.
Майже впадемо в горах.
Ні, я так не хочу.
Всім привіт, слава Україні!
Героям слава.
Пішли ми назад з Говерли, як завжди, не так, як всі. Не по синій трасі, а по червоній. Вон там Вікторія спускається. І отримали бонус у вигляді отакого каньйону. І перший раз в житті я побачив початок річки. Оце приток річки Заросляк. І там з іншого боку, там теж спускається вода. Там вона внизу зустрічається і образує річку. Ну, річку, струмочок, який потім внизу стане річкою. І ми уздовж неї будемо спускатись. Вікторія, як настрій?
Чудовий.
Ну, супер, пішли далі. Ну що, тут наші струмочки зустрічаються. Ось той, що я показував вище. Ось цей з іншого боку. І вони йдуть далі вже маленькою-маленькою річкою. Вода чистейша. А ну, скуштую воду Карпатських гір. Познімай. Я дуже сподіваюся, що трошки вище ніяка тваринка не насяла і не насрала в даний момент. Але уринотерапія то теж добре. Мене мама в дитинстві поїла пісюшками. Моїми, слава Богу.
Це ти для блога, да?
Ні, не, не для блога, для себе. Не для Бога, для себе.
Ну ти ще є Бог.
Так, там грязно вже. Тут будемо пити.
Ну, як смак?
Ну, така. Ну, файно. Без жодного присмаку.
Так?
Ага.
Ну, тоді і я спробую.
І що, тебе також знімати?
Ну, як хочеш.
Ну давай. Давай вже потрачу на тебе трошки свої пам'яті в телефоні. Вікторія п'є воду Карпат.
Смачно. Ох, як класно було б, якби сюди.
Ідемо далі. Любі друзі, в мене шок. У ті дві маленькі ручейка перетворились у такий водоспад. Пройшли ми зовсім небагато. Фантастика. Це просто фантастика. Хі-хі. Круто.